Українські танки з БТРами з'явилися сьогодні поблизу Бердянська. Наразі важка техніка закріпилася за кілька кілометрів від цього приморського містечка. Українські військові кажуть, що у такий спосіб намагаються якомога міцніше укріпити адміністративний кордон з Донецькою областю. Адже саме звідти потенційно можна чекати провокацій та висадки ворожого десанту. Яків Носков побував на новому захисному плацдармі.
Це в'їзд до Бердянська з боку Донецької області. Військові кажуть, лише за останні кілька днів потік транспорту тут збільшився майже учетверо. З того часу тут значно посилено заходи безпеки. Кілька танків, Б М П та БТРів відтепер охороняють під'їзні шляхи до півдня Запоріжжя. Серед автівок, які масово прямують зі сходу, переважно донецькі номери, дещо менше луганських. Усі тікають від війни.
Діти, жінки в основному.
Деякі спілкуватись з журналістами не бажають. Інші, навпаки, охоче дякують українським військовим.
Танки стоят на въезде, не страшно?
А не, не. Это хорошо, мы им благодарны.
Усі блокпости на Маріупольській трасі посилено важкою технікою. Особливу увагу тут, на в'їзді до Запоріжжя, військові приділяють кремезним і неговірким хлопцям. Побоюються провокацій.
Именно вот то, что трасса и идет очень большой поток машин беженцев, но где гарантия, что среди этих беженцев не будут людей, которые везут оружие, там, как мы их называем, сепаратисты, которые могут и гранату кинуть, и перевести определенное количество вглубь нашей области, вглубь страны.
Наша задача есть прикрытие этой вот дороги, которая здесь прямо перед нами. Мы всегда будем готовы их встретить, принять бой, ну и отразить их атаку, не пустить их в этот город.
На Бердянщину солдати приїхали вже на обкатаній техніці, тож нарікань жодних.
Вони зберігалися в нормальному стані, боєготові, з боєкомплектом, все в повному обсязі готове.
Чи були насправді серйозні підстави для перекидання танків до Бердянська, офіцери не кажуть, військова таємниця. Але бійці обіцяють боронити під'їзди до міста до того часу, поки ситуація на сході не зміниться. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бердянська, СПЕЦКОР, два плюс два.